Всім привіт! Нарешті я знімаю довгоочікуваний, ну для себе довгоочікуваний, а навіть не рум-тур, а я не знаю, як це назвати, мачо-хлопчача кайфохата тур. Тому що хто дивився моє попереднє відео, знає, що ми нарешті, нарешті переїхали в нову квартиру в Лондоні. Але ми тут живемо вже 2 тижні, але всі ці 2 тижні ми, в принципі, докупали якісь речі, які нам <laughs> потрібні просто для банального існування. І ось тільки зараз квартира прийшла в той стан, коли в нас готово все. Нам більше нічого не треба, в нас все є, все супер, все класно. Тому сьогодні я вирішила показати вам, де я буду проводити, напевно, наступні 2 роки, навіть не рік, а цілих 2. На жаль, я сьогодні це відео знімаю сама, без Анжеліки, тому що вона поїхала у відпустку. Але з іншого боку, я не буду дратувати її, ходити тут <laughs> всюди з камерою і показувати: ой, дивіться, як ми живемо. Перед тим, як знімати це відео, я не зробила генеральне прибирання в квартирі, щоб вона була супер вилізана. Звичайно, я там щось повитирала, якісь плями з нашої плити. Ні, <laughs> ми не про це. Щоб це відео вас змотивувало, не знаю, встати, піти, прибрати в своїй кімнаті, або встати, піти, звільнитись, знайти кращу роботу, щоб переїхати в квартиру, в яку ви хочете. Просто хочу цим відео поділитись своєю домашньою атмосферою, показати, що все в житті можливо, мрії збуваються, <laughs> тому що ви можете просто продивитись, що я кожного року знімаю рум-тур, і кожного року в мене з'являється якийсь апгрейд. Починала я просто з кімнати в школі з раковини, потім в мене була власна кімната вже з ванною. І зараз <laughs> в нас власна квартира. Мені здається, досить вже з вами балакати. Поїхали. Звичайно, що будь-яка квартира починається з коридору. Я вам тут трішечки буду зараз нахилятись, як можу. Тут нічого цікавого немає, у нас тут просто двері, в нас тут просто склад взуття. Єдине, що ми не дозамовили для нашої квартири, це додаткову поличку для взуття, тому що ми почали з двох, але виявилось, що в нас більше кросівок, ніж ми думали, і через це нам треба з Ікеї дозамовити ще одну, і до цього руки поки не дійшли. Напевно, головним місцем в нашій квартирі залишається вітальня, тому що, не дивлячись на те, наскільки сильно ми любимо наші кімнати, ви просто подивіться на ці вікна зі стелі в підлогу. Через них тут просто постійно світло, навіть коли туман або дощ або злива, все одно тут буде світло. За моєю спиною знаходиться основна дорога, <laughs> головна дорога, на ній багато ресторанів, магазинів, тому там, в принципі, дуже гучно, але наші вікна виходять на дорогу з одностороннім рухом. І саме через це тут, в принципі, ніколи не буває ніяких там сигналів, заторів чи просто якогось там шуму.
Ось, також у нас під вікнами знаходиться ресторан, це кебабна. Для нас, звичайно, їх шашлики трішечки гострі, але плюс в тому, що в них теж постійно працює світло, в них є власні ліхтарі, і світло з цих ліхтариків доходить аж до нас, тому навіть вночі тут світло. І, в принципі, все основне життя відбувається саме тут. Тут ми працюємо, спілкуємось, готуємо, дивимось фільми. Так що це, в принципі, наша основна кімната в квартирі, я думаю. Ми намагаємося притримуватись такої дівочої традиції і купляти собі квіти. Але я щось забула купити квіти перед цим відео. <laughs> Цим квітам вже 2 тижні. Я думаю, що для 2 тижнів вони, в принципі, добре збереглись. Хотіла б я вам показати щось цікаве на кухні, але тут просто, ну, посуд. Я навіть не знаю, у нас на кухні немає нічого такого, що прям когось повергло в шок, якщо чесно. Ми дуже ретельно підбирали посуд, підбирали все, крім кавомашини і чайнику, тому що це нам дісталось по наслідству. Ось, а так, тут, в принципі, все як на звичайній кухні. Якщо чесно, Анжеліки зараз немає, і холодильник мені відкривати навіть трішки соромно, тому що в холодильнику теж нічого немає. Не знаю, в мене Анжеліка реально шеф-повар, вона буває іноді собі щось готує на сніданок, і я дивлюся, я думаю, фіга собі, тому що я їм просто якийсь сирочок, творожочок з йогуртом і все. А Анжеліка робить собі якісь там омлети з якимись підливками, наливками. Тому в мене харчування <laughs> максимально просте. Не знаю, може, буде цікаво подивитися відео, що в нашому холодильнику, або там, що я їм за день. Але прямо зараз в мене тут є котлетки з індички, в мене з кіноа відварена, полуниця, я знайшла тунця, якісь healthy щось. Я люблю хліб британський, взагалі обожнюю вуглеводи, але не британський, тому це якісь цільнозернові штуки. Яблучка, овочі, і на це не звертайте увагу. Це не ми купили, це був подарунок моєї мами. Ми не п'ємо, як ви бачите, тут купа залишила тут просто більше, ніж половина пляшки, і вона стоїть вже тижні 3, напевно. Ласкаво прошу в найголовніше для мене місце в нашій квартирі, тому що це моя спальня. І я дуже просто, я в захваті від цієї кімнати. Не дивлячись на те, що тут дуже маленьке вікно, в принципі, його світла, особливо зранку, вистачає, тобто десь до 11-12 ранку. Тут, в принципі, кімната повністю наливається світлом, а після того я вдома частіше за все і не буваю. Тобто я працюю або у вітальні, або Або десь. Але я ще ніколи не вмикала в цій кімнаті світло, окрім зараз, тому що, ну, так буде краща картинка. Ця кімната не є якоюсь супервеликою, але вона, по-перше, більша, напевно, за всі кімнати, які в мене були, крім тої, що в мене була вдома в Запоріжжі. Єдине, що з меблів я сюди докупила, це був стіл, тому що тут не було столу, і це, звичайно, було трішки проблемою, тому що коли у нас з Анжелікою співпадають графіки, ми не можемо обидві працювати в вітальні. І тому кожен з нас купила собі такий міні-робочий стіл, чисто щоб працювати. У мене є такий відкритий шкаф, де в мене зберігаються всі якісь книжки, зошити, всі такі робочі моменти. І в цій шафі в мене тут одяг. Тут щось є домашнє, тут що є на прогулянку, там... До речі, що в мене тут? Ага, тут в мене пакети після переїзду. Ось що в мене тут. Ось, тому я намагалась зробити якийсь мінімалістичний декор. Якщо з'являється щось зверху, то кімната одразу починає виглядати якось неприбрано. Тут, насправді, теж нічого цікавого немає, це просто моя шафа. Як не знаю, якщо вам теж цікаво, що в моїй шафі, що в моєму холодильнику, я не знаю, що в моєму житті. Напишіть теж в коментарях, я не рахую себе якимось суперстилістом, але якщо вам цікаво розібрати мій некапсульний гардероб, дайте про це знати. Просто величезний плюс цієї шафи в тому, що тут є дзеркало, і ти тут тако одягаєшся, і такий, типа, Hi, Barbie! І таки дивишся одразу в дзеркало. Мені здається, це супер зручно, у мене ніколи такого не було. І я тільки зараз зрозуміла, наскільки це комфортно. Кімната, яка для мене була просто супер важлива, це ванна кімната. Кімната, яка для мене була супер важлива, це ванна кімната, тому що за 3 роки життя в отакій ванній кімнаті я зрозуміла, що для мене це просто гіперважлива частина мого життя. Тому що перші 2 роки, коли я вчилася в школі, в мене взагалі не було своєї ванни. На минулий рік для мене принципово було мати власну ванну кімнату, і я її мала. Звичайно, що це полегшило моє життя в 100 мільйонів разів, але моя душова кабінка була дуже маленька, в ній можна просто було повернутись і все, більше там нічого не можна було зробити. Тому, коли я побачила розмір цієї ванної кімнати, я подумала: oh my God, це що, реально? Я дуже задоволена тим, як воно все виглядає. Тому що коли я тільки переїжджала і я побачила кількість Анжелікіних речей, я подумала: Куди я втісну власні всі умивалки? Але потім ми якби так все організували, що ніхто нікого не тіснить. У нас абсолютно чесний, <laughs> ну як чесний розподіл місця, всім вистачає місця, і все супер класно, і все прекрасно. Все супер класно, все прекрасно. Це треба, знаєте, розбити на меми в TikTok, і коли я стану мільйонеркою, блогером-мільйонником через півроку, оце будуть розбирати. Справді, я б вам з радістю показувала такий рум-тур абсолютно кожен день, тому що я досі, знаєте, маю настільки приємне відчуття від переїзду. Кожен раз, коли я прокидаюся, готую собі сніданок на цій шикарній кухні, я думаю, боже, настільки я рада, що ми переїхали, і в мене ще не пройшла оця, знаєте, ейфорія від новізни, від цього всього. Тому, будь ласка, обов'язково напишіть, що ви думаєте про нашу квартиру, чи подобається вона вам, тому що мені вона дуже подобається. І тепер ви будете бачити мене на такому прекрасному фоні, з такою прекрасною кухнею майже у всіх моїх нових відео. А я бажаю всім гарного дня, тижня, місяця, <laughs> року і до зустрічі!